Від плюс десяти до мінус десяти градусів. Якою буде погода на Буковині у вихідні та другий тиждень січня?
У суботу, шостого січня, у Чернівецькій області очікується весняна температура – до десяти градусів тепла, без істотних опадів. А вже в неділю – різка зміна погоди.
Протягом неділі температура буде вже змінюватися від нуля до восьми градусів морозу. І розпочавшись дощем в нічні години, в першій половині дня, вже в другій половині дня опади перейдуть в мокрий сніг і сніг. А вже надвечір неділі і протягом всього понеділка по території області очікуємо значні снігопади.
З понеділка стовпчики термометрів опустяться від мінус восьми до мінус п'ятнадцяти градусів. За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, морози сильнішатимуть.
На ранок е- вівторка вже по всій області температури будуть одинадцять-шістнадцять морозу, в горах до мінус двадцяти, мінус двадцяти двох градусів морозу. Е, на ранок вівторка вже е, снігопади припиняться, навіть прояснятиме, і за рахунок цього вже температури денні будуть більш сприятливими у межах п'яти-десяти градусів морозу.
Із середини наступного тижня морози послабнуть. Вранці очікується до мінус десяти. Вдень стовпчики термометрів підійматимуться до нуля. Друга хвиля похолодання настане вже з наступних вихідних. Любов Копоть, Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.